Накопичення образ у стосунках, чому це небезпечно і як це виправити? Чи знайома тобі ситуація, коли під час сварки з партнером ти згадуєш давні образи, які так і не обговорили, і замість того, щоб вирішувати конфлікти в моменті, ці образи накопичуються як камені і рано чи пізно викликають справжній емоційний вибух? Чому так відбувається і до чого це призводить? Накопичення образ у стосунках досить поширена проблема, і коли одна із сторін починає утримувати свої переживання і не ділитися ними, запускається цикл, у якому образи стають основою для нових конфліктів, і кожен партнер, навіть не усвідомлюючи цього, додає свої образи, підсилюючи емоційну дистанцію а, між собою. І чому, власне, ми утримуємо ці образи? Насправді причини можуть бути різними. Дехто вважає, що їхні почуття неважливі для партнера і тому не наважується висловити своє обурення. Інші бояться виглядати вразливими або вважають, що образа, яку вони тримають, допоможе їм зберегти контроль над ситуацією. Ну, наприклад, ти відчуваєш образу, коли партнер ігнорує твої прохання. Можливо, ти просила його допомогти у прибиранні, а він просто проігнорував або е, згадав це пізно, коли вже не було потреби. Ти відчуваєш розчарування, але замість того, щоб сказати йому про свої почуття, ти вирішуєш промовчати. Так з'являється перша цеглинка у вашому емоційному бар'єрі. Як накопичення образ впливає на стосунки? На перший погляд, це може здаватися дрібницею. Проте з часом кожна невисловлена образа стає частиною замкненого кола, яке поглиблює конфлікт. Це працює приблизно таким чином. Є емоційне віддалення. Ти починаєш відчувати емоційний бар'єр між вами, стаєш більш закритою, менш готовою ділитися своїми думками. Ну а далі реакція партнера. Партнер бачить твою дистанцію, але не завжди розуміє, чому ти змінилася. Можливо, він почне сприймати це як свідчення того, що ти ним більше не цікавишся. І далі взаємні звинувачення. Замість того, щоб обговорити свої почуття, партнери починають звинувачувати одне одного в байдужості або якомусь недбальстві. Негативні моделі поведінки, вони засвоюються в дитинстві. Звідки у нас з'являється таке бажання накопичувати образи? Багато в чому це результат моделей поведінки, які ми засвоїли ще в дитинстві. Наприклад, якщо в твоїй родині не було прийнято обговорювати почуття, ти можеш несвідомо продовжувати цю модель у своїх стосунках. Власне, багато людей навіть не помічають, як уникання конфліктів і накопичення образ для них це просто спосіб захиститися від болю або від страху бути неоціненими.
Ну, давай розглянемо приклад циклу взаємних звинувачень. Уявімо таку ситуацію. Ти ображена, бо відчуваєш, що партнер не надає тобі достатньо уваги, коли ви проводите час разом. Ти тримаєш це в собі, намагаючись не провокувати конфлікт. Проте невдовзі ця образа переростає в холодність, в емоційне віддалення, і партнер починає помічати, що ти змінилася, але не розуміє, чому. Він може думати, що це він недостатньо цікавий тобі, і починає звинувачувати тебе в байдужості. І з цього моменту починається цикл взаємних звинувачень, що може тривати роками, якщо ніхто не зробить крок назустріч. Чому накопичення образ – це хибна стратегія? Ну, по-перше, вона створює емоційну дистанцію. Партнер не може знати твої невдоволення, якщо ти їх не висловлюєш. І з кожною образою дистанція між вами буде зростати. Друге, це підсилює негативні переконання, бо коли ти накопичуєш образи, вони часто підсилюють твої негативні уявлення про себе чи партнера. Наприклад, він мене не цінує, або я йому не важлива. Ну і, звісно, це веде до втрати емоційної близькості. Образи руйнують ту довіру, ту відвертість, яка є основою здорових стосунків. Ну і як же, власне, зупинити цей цикл? Розірвати це замкнене коло можна лише шляхом відкритої і чесної комунікації. Ось кілька кроків, які можуть допомогти. Пробуй виявляти свої почуття одразу. От як тільки виникає якась ситуація, що тебе ображає, спробуй поділитися своїми переживаннями з партнером. Говори про свої почуття, от, а не про його помилки. Наприклад, я відчуваю себе непоміченою, коли ти ігноруєш мої прохання. Також проаналізуй свої переконання, задай собі питання, чому мені важливо, щоб партнер зробив це для мене? Які переконання про себе я намагаюся захистити, накопичуючи образи? Цей аналіз допоможе тобі побачити, що часто образи пов'язані не лише з партнером, а й твоїм внутрішнім світом. Ну і зроби крок до прощення. Нагромадження образ тільки шкодить тобі. Тож навіть якщо тебе щось дуже образило, намагайся пробачити партнеру і поговорити з ним замість того, щоб тримати це в собі. Розвивай емоційну відвертість. Вчіться бути вразливими разом. Говори про свої переживання, слухай партнера. Це допоможе вам обом відчути, що ваші почуття цінуються і приймаються. Отже, пам'ятай, що накопичені образи – це своєрідний емоційний бар'єр, який може зруйнувати ваші стосунки. Вони не лише віддаляють вас одне від одного, а й підживлюють ваші негативні переконання, ці образи. Якщо ти хочеш побудувати дійсно глибокий і відкритий зв'язок, важливо навчитися висловлювати свої почуття одразу, працювати над своїми уявленнями і вибачати. Коли ми обираємо відкритість замість образ і відвертість замість мовчання, ми робимо крок до справжньої емоційної близькості і розуміння в стосунках. І саме це стає основою міцного, здорового зв'язку, в якому кожен партнер відчуває себе цінним і прийнятим.
Якщо ви додивилися до кінця, то це супер! Прошу поставити вподобайку цьому відео, прошу підписатися на канал, бо моя мотивація щось трошки пішла на спад, і я зрозуміла, що якщо мої відео дивиться максимум мама і дві її подруги, то це не дуже окей, і мені би хотілося більшого відгуку від вас, щоб розуміти, чи цей контент вам є корисним.